В будь-якій незрозумілій ситуації донать на ЗСУ. Взагалі для того, щоб робити, допомагати і волонтерити, жодні юридичні моменти, ну, вони, я вважаю, не обов'язкові. Мотивує, ну, наша перемога – це наша, ну, велика мета, до якої ми всі йдемо. Мене надихнуло займатися волонтерством те, що це обов'язок кожного із нас, люди, які нас захищають, ну, ми повинні допомагати їм. Плюс дуже багато людей, які потребують допомоги, саме цивільних, переміщених осіб. І, ну, це все не має залишатися без уваги, тому, ну, ось, я вважаю, що це обов'язок кожного. Об'єднання в нас ситуативні, це як і неурядові організації, релігійні організації. Ну, тобто ми раді співпрацювати з усіма, хто готовий нам допомогти, і ми раді від усіх. Здебільшого зараз ми працюємо з іноземними організаціями, з іноземними донорами, тому в рамках такої співпраці в нас і вдається робити гарні речі і допомагати людям. Взагалі історія волонтерства, вона досить довга, і вона почалася ще з минулої весни, коли це була евакуація людей з Харкова, коли ми їздили разом з нашими американськими колегами на тільки деокуповані території, привозили людям харчі, гуманітарну допомогу, яку нам, ну, надавали, ми збирали тут і привозили тільки на деокуповані території під Балаклією, під Ізюмом. І далі воно все так розвивалось. Зараз здебільшого ми допомагаємо саме пораненим військовим, які перебувають тут на лікуванні. І саме задля того, щоб мати нормально юридичну навіть можливість отримувати іноземну допомогу, замовляти допомогу, просити від обличчя, ну, юрособи іноземних донорів якісь речі для поранених військових, то було вирішено питання просто зареєструвати ГОшку. Взагалі для того, щоб робити, допомагати і волонтерити, жодні юридичні моменти, ну, вони, я вважаю, не обов'язкові. Що мене надихає, це вдячність людей. Навіть коли я пам'ятаю свій перший виїзд, да, коли ми поїхали на деокуповані території, ну, тобто це велика маса емоцій, це адреналін і плюс відчуття того, що ти не дарма прожив цей день і ти зуміг допомогти людям в тій ситуації, в якій вони опинились, ось це відчуття, яке надихає і надає сил. Зараз, як на мене, основний виклик, на жаль, на мій превеликий жаль, це байдужість людей саме у мирних містах. Дуже багато хто забув, що у нас в країні йде війна. Тобто особисто для мене зараз дежавю із 2014-2015 роками, коли війна десь там, в людей тут мирне життя, і вже починаються проскакувати моменти, коли там ми там хлопців туди не відправляли, та ми там це, у нас все добре, ми втомилися від зборів, ми втомилися там Ви просите машину, да скільки можна тих машин. Ну ось, саме байдужість людей на мирних територіях, вона є перешкодою через те, що багато хто не розуміє. Зараз набагато важче закривати збори. Ну, тобто люди не розуміють, що війна ще триває і, на жаль, вона буде ще, забере з собою багато життів наших героїв, багато ресурсів, багато всього, і тому потрібно не втомлюватися, а навпаки, ось з новою силою зараз починати допомагати. Перемога залежить не тільки від хлопців, які зараз на фронті відстоюють нашу незалежність. Вона залежить від багатьох факторів, тому що ворогів у нас багато, на жаль, як і зовнішніх, так і внутрішніх. І найперший ворог, якого варто побороти кожному, це байдужість. Мотивує, ну, наша перемога, це наша, ну, велика мета, до якої ми всі йдемо, незважаючи там на всі перепони, як би не було важко, якою б ціною вона не коштувала, але кожному українцю зараз потрібна наша перемога. Друге по порядку, але не по значенню, це відчуття вдячності героям, які боронять українську незалежність зараз на лінії фронту. Ми маємо дякувати їм за кожен день нашого життя, який ми тут. І люди, на мою думку, не повинні забувати про те, що кожен день нашого тут мирного життя, він оплачений вже цими людьми, які зараз там.